Мир вам, дорога церква. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, як хотів задати питання. А наскільки важко вам буває приймати рішення в своєму житті? Там, не знаю, хто може виїхати, виїжджати чи лишитися, змінити роботу або лишитися, хоча не все влаштовує, одруження. Ну, багато різних можуть бути питань, які, ну, я скажу для себе, мені часто складно приймати рішення, я якби, ну, не дуже швидко їх приймаю. От. І часто ми в житті, ну, можливо, не всі, багато людей самі завжди приймають рішення, схиляємося до того, щоб попросити пораду в когось. І вибираємо собі порадника. Ну, в принципі, це тема моєї проповіді. Я хочу прочитати місце, яке буде основним, і ми трошки поговоримо про це. Це основний текст, це перша книга царів, 12 розділ з 1 по 15 вірш. Я прочитаю цю історію. «І пішов Рехавам до Сихему, бо до Сихему зійшовся весь Ізраїль, щоб... Вибачте, я читаю з перекладу Огієнка, просто щоб ви в курсі були. І пішов Рехав до Сихему, бо до Сихему зійшовся весь Ізраїль, щоб настановити його царем. І сталося, що це почув Єровоам, Неватів син, коли був іще в Єгипті, куди втік від царя Соломона. І осівся Єровоам у Єгипті. І послали і покликали його, і пішов Єровоам та всі Ізраїлеві збори, і вони говорили до Ревахама, кажучи: «Твій батько чинив був тяжким наше ярмо, а ти тепер полегши жорстоку роботу батька свого. Та тяжке його ярмо, що наклав він був на нас, і ми будемо служити тобі». А він відказав їм: «Ідіть ще на 3 дні і верніться до мене». І пішовши той народ, і радився цар Рехавам зі старшими, що стояли перед обличчям його батька Соломона, коли був він живий, говорячи: «Як ви радите відповісти цьому народові?» І вони говорили йому, кажучи: «Якщо ти сьогодні будеш рабом цьому народові і будеш служити їм, і відповіси їм, і говоритимеш їм добрі слова, то вони будуть тобі рабами по всі дні». Та він відкинув пораду старших, що радили йому, і радився з молодиками, що виросли разом із ним, що стояли перед ним. І сказав він до них: «Що ви радите, і що відповімо цьому народові, який говорив мені, кажучи, полегши ярмо, що твій батько наклав був на нас?»
І говорили до нього ті молодики, що виросли з ним, кажучи: так скажеш тому народові, що промовляв до тебе, говорячи, твій батько вчинив був тяжке ярмо, а ти дай полегшу нам. Отак скажи до нього: мій мізинець грубший за стегна мого батька. А тепер мій батько наклав був на вас тяжке ярмо, а я додам до вашого ярма. Батько мій карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами. І прийшов Єровоам та весь народ до Рехавама третього дня, як цар говорив, кажучи: верніться до мене третього дня. І цар жорстко відповів народові і відкинув пораду старших, що радили йому. І він говорив до них за порадою тих молодиків, кажучи: мій батько вчинив був тяжким ваше ярмо, а я додам до вашого ярмо. Батько мій карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами. І не послухався цар народу, бо причина була від Господа, що справдилося слово, яке говорив був Господь через Шилонянина Ахаю до Єровоама, Наватового сина. Така історія. Хто читає Біблію, знає продовження, було розділення царства, і воно, в принципі, розділене по сей день. Більша частина Ізраїлю вже в розсіянні, а та, що лишилося, ну, юдейське коліно, яке лишилося, ну, Господь дав обітниці, що колись він всіх збере, але це ще в майбутньому. Така трагедія народу, коли він розділився через одне рішення і одну пораду. Можливо, в нашому житті не було таких трагічних рішень, але тим не паче від наших рішень багато що в житті впливає. І іноді справді дуже важливо вибирати правильних порадників. Якщо ми дивимося на цю історію, то, в принципі, цар, ну, початок в неї досить хороший. Цар не дав швидку відповідь, він подумав, порадився з кількома людьми, начебто все вірно, і прийняв одну зі сторін. Можна навіть так сказати, що будь-який сценарій міг бути добрим. Тобто він міг сказати, що я, ну, як сказати, він вибрав підтримати, так сказати, дисципліну замість того, щоб дати пом'якшення. Але, ну, в даному контексті вийшло, що це була погана порада. І тому я хочу зараз трошки пробігтися по Біблії і, ну, подивитися, що Господь каже про порадників і які порадники мають бути у віруючої людини. І перший найголовніший порадник, який головніший за всіх інших, це Слово Боже. Тому що саме Господь, в ньому вся мудрість. Ну, ми всі хочемо, щоб у нас був мудрий порадник. І прочитаємо це Ісуса Навіна, перший розділ, 8 вірш. «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержуватися, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастя тобі».
Це лише одне з місць, яке, я думаю, що ні для кого немає якби сумнівів, що Слово Боже – це дуже важливий порадник. Інший порадник, ну як, можливо, там хтось може посперечатися, це батьки. А вони можуть бути не завжди праві, але Господь каже, що їх потрібно слухатися. І ми читаємо Соломона, самий мудрий вважається чоловік на землі. Перша приповісті, перший розділ, 8 вірш. «Послухай, мій сину, напучення батька твого, і не відкидай науку матері своєї, бо вони хороший вінок для твоєї голови і прекрасне на шию твою». Можна, я ж кажу, можна сперечатися, батьки можуть бути не завжди праві, не кажеться, що потрібно завжди робити все один в один, як батьки кажуть. Але Біблія нас вчить, що потрібно дослухатися до того, що кажуть батьки. Іншим порадником, який також, думаю, мало хто посперечається, що є важливим, це пастор. Пастор або душеопікун. Так, в церкві може бути багато пасторів, і може і не в одній церкві, але важливо знайти свого душеопікуна. Чому цей порадник важливий? Тому що я прочитаю кілька місць. Єремії, 3 розділ, 15 вірш. «І дам пастирів вам згідно з серцем своїм, і вони будуть пасти вас умінням та розумом». 1 Петра, 5 розділ, 1-2 вірш. «Тож благаю між вами пресвітерів, співпресвітерів та свідок Христових страждань, співучасник слави, що пов'язана з'явитись. Пасіть стадо Боже, що у вас, наглядайте не з примусу, але добровільно по-божому, не для брудної наживи, а ревно». Ну, пастирі знають, що в них є висока відповідальність за душі людей. В принципі, кожного з нас, тому що є багато місць, які говорять, що якщо ми навредимо душі іншої людини, то ми будемо нести за це відповідальність. І тому дуже важливо мати свого душоопікуна, людину, якій можна довіритися і говорити. Також я і радитися з нею. Тож, ще хочу прочитати місце, 1 Петра, 5 розділ. Тож, а, ні, це я вже читав. Євреям 13 розділ, 7 вірш. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте віру їхню. І 17 вірш. Слухайтесь ваших наставників, не коріться їм, та коріться їм, бо вони пильнують душ ваших, як і ті, хто має здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхають, бо це для вас не корисне.
Ми можемо бачити життя пасторів. Пастори, я ж кажу, можуть теж не завжди подобатися, і не з кожним потрібно, мабуть, радитися. Я думаю, що це... Але ми можемо бачити життя, і це важливо, коли ми розуміємо, що людина говорить і як вона живе, і де вона відповідає одне другому. Друзі, думаю, що всі, особливо в молодому віці, радилися з друзями, але друзі можуть бути праведними і нечестивими. Звернемося до Писання, Приповісті, 17 розділ, 17 вірш. «Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом». Якова, 5 розділ, 16 вірш. «Отже, признавайтеся один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва». Важливо, щоб друзі були в Господі, щоб вони давали поради, саме які не будуть противоречити тому, що говорить Слово Боже. І, в принципі, всі ці місця, всі вони також говорять про те, що люба порада, вона зрівнюється через Слово Боже. Дружина, чоловік, Марка 10 розділ, 8 вірш. «І стануть обидва вони одним тілом. Тим, то немає вже двох, але одне тіло». А в одному тілі не може одна рука не знати, що робить нога. Якщо ви справді довірили, одне, як це сказати, любите одне одного і ви сім'я, то у вас має бути сімейна рада. Совість. 1 Петра, 3 розділ, 16 вірш. «Майте добре сумління, щоб тим, що за вас обмовляють, немов би злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі». Совість, вона, це така штука, яка може змінюватися залежно від наших справ. Ми можемо сьогодні переживати за все, а завтра, як це сказати, сьогодні боятися за це, що проїхали безплатно в трамваї, а завтра, не знаю, красти вагонами і не боятися. Тому совість, вона також досить гнучка у людини, але Господь її людині дав. І це також індикатор, який може нас стримувати від неправильних вчинків. Як стати хорошим порадником? 1 Тимофія, 4 розділ, 16 вірш. «Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш себе і тих, хто тебе слухає». Колосянам 4 розділ, 2 вірш. «Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній». Колосянам 3 розділ, 14 вірш. «А над усім тим зодягніться в любов, що вона союзником досконалості». Такі, якби, прості поради.
Завжди дивитися на себе, дивитися на Слово Боже, що воно каже, молитися, питати в Бога мудрості і любити людей, які до вас звертаються. Тому що якщо ви не любите людину, то нічого доброго ви їй не порадите. Ну, це те, що говорить Біблія. Дасть Бог, щоб кожен з нас шукав мудрості, шукав правильних порад в житті від Бога. Нехай Господь кожного благословить. Амінь.